Доброго дня, шановні колеги. Е, Хотів трошки розповісти, значить, чим займаюся і да, е, які продукти вже маємо. Значить, я е, доктор фізико-математичних наук, Покутний Олександр Олексійович, закінчив Київський університет Шевченка, механіко-математичний факультет та факультет кібернетики. Е, Далі пішов захистив кандидатську дис- дисертацію в Інституті математики е, ну, по диференціальним рівнянням. Значить, взагалі приймав участь десь в дванадцяти проєктах, і в міжнародних, і в таких. От о- о- один з проєктів, значить, був нещодавно, це змагання по штучному інтелекту, от, які проводилися в Силіконовій долині, і вдалося е, стати одним з переможців. Тобто е, в цьому проєкті е, треба було задавати в real-time машинам питання, на які вони можуть, не не можуть відповісти. І відповідно е, з цих питань е, всього було розглянуто сімдесят тисяч, на тринадцять тисяч запитань машини не змогли відповісти, і з них відібрали датасет з двох тисяч семисот запитань. Е, Продукт, значить, можна побачити на сайті е, як результат. О, о, Якщо зареєструватися, можна под- побачити датасет з цих запитань, е, відповідна стаття е, в архіві по результатам. От, і е, тут є інформація, хто посів яке місце. Значить, приймало всього участь е, більше тисячі двохсот людей з п'ятисот наукових у- установ більше ніж п'ятдесяти країн. <clears throat> Відповідно, з України брало участь е, дві людини. От, е, розподіл, значить, в списку в ста- цій статті автор йде е, е, таким, яке місце він посів. Тут можна побачити Dataset Contributors. От, і тут, відповідно, е, люди з установи. Значить, окрім того, викладаю, викладав багато років в університеті Шевченка і, е, відповідно, е, е, зараз викладаю в Київській школі економіки. Значить, е, тобто це е, так, такий проект, тобто можна побачити його. Значить, е, зараз ідея, от на що хотілося б е, витратити час, да, і вкласти, продовжити, значить, написати книжку по е, запитанням. Значить, е, можна теж знайти на YouTube е, доповідь на цю тему. Нещодавно робив, називається шістдесят вісім питань штучному інтелекту. Значить, ще е, інші були також проекти. От один з проекторів, е, з проєктів по е, складним динамічним системам, як е, результат фінальний для цього проєкту, от була видана е, книга а, е, учасниками цього проєкту в основному, от, і проводилися воркшопи. Значить, е, ще, значить, е, Тобто є, є проекти, які да, суто наукові, більше математичні, а є, які от стосуються, да, прикладних досліджень в області штучного інтелекту. Дякую вам за увагу.